Інформаційні підсумки п'ятниці 4 квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Був життєрадісним і мав золоті руки. У Хмельницькому провели в останню путь героя Миколу Алексеюка. П'ятий від початку року. Військовослужбовці отримали від громади дрон-бомбардувальник. Поділля має свій смак. Ресторатори, науковці та культурні діячі готують до друку альманах з гастрономічної культури.
Із героєм Миколою Алексеюком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він проживав у селі Шумівці Хмельницького району. Був трактористом, любив рибалити, пригадують сусіди. До війська пішов за повісткою. Наприкінці березня приїхав додому у відпустку. Дорогою назад його серце зупинилося. Миколі Алексеюку було 54 роки. Вічний спочинок він знайшов на алеї померлих героїв на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Коля був моїм однокласником, був дуже хорошим, веселим, трудолюбивим. Він був дуже дружелюбним і ніколи не ображав дівчаток. Правда, курив за школою, але то не завадило йому стати хорошою людиною. В армії він не служив, бо через сильне заїкання. А коли його призвали, він якби пішов. І велика йому за це подяка. Він нас боронив. Наше село Шумівці має велику втрату. Він нам всім орав городи, копав картоплю. Важко. Вічна пам'ять та спокій Колі. Ми будемо завжди його пам'ятати добрим, веселим, який він був.
Коля сусід наш. Це дитина була від Бога. Мені навіть здається, що жодної людини нема такої, щоб сказала, що він з кимось сварився, на когось обідився. Дуже був добрий, порядний, трудолюбивий, безвідказний. І саме головне, що він дуже багато набідився в своєму житті. Батько залишив їх, маленьких дітей, двоє. Мама тягнула як могла. Йому Бог вже дав зараз все. Він трошки вже став на ноги, вже почав працювати так, як треба. Вже достаток був в хаті, все. Але з першого поклику держави він пішов на війну. І оце буквально кілька днів він приходив до нас, ми там організували таку благодійну організацію, що в'яжемо сітки. І каже: Галина Васильівна, не хотів би їхати в те пекло, бо там страшно. Але там мене чекають мої побратими. І якщо не я піду туди, то хто далі?
Очі були повні сліз. Він був хворий, його боліло серце, в нього тиск був великий. І він каже, я з собою завжди ношу таблетки. Як мені погано, я зразу вип'ю ту таблетку і все. І цим шоком, що він не доїхав, цей шок, ви не розумієте, ми вже 3 дні ходимо в такому жалі, ми дуже всі сумуємо за ним. І хай йому хоч наша Боженька огорне його там теплом і дасть йому все те добро, яке він давав людям. І хай йому буде земля пухом. Ми дуже за ним сумуємо, завжди будемо пам'ятати.
Квадрокоптер здатний переносити вибухівку вагою до 10 кілограмів, передали бійцям 413-го батальйону «Рейд». Виготовили безпілотник в рамках програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності країни. Це вже п'ятий подібний квадрокоптер з початку року, який передали захисникам від Хмельницької громади.
Вартість такого БПЛА трохи менше 600 тисяч гривень. Насправді, така баба-яга дає можливість дуже успішно і якісно працювати, вона є ребостійкою, ну і наносити серйозну шкоду і ворожому залізячу, нищити ворожу живу силу, ну і робити все можливе, щоб ворога ставало все менше і менше на нашій землі. В рамках програми інноваційних технологій ми маємо зараз чимало нових заявок, зокрема по РЕБу, зокрема по ретрансляторах, ну і, звичайно, по подібних баба-ягах, яких ми передали, починаючи від 6-кілограмових, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 18 і 25 кілограм боєзаряду. Маємо зараз заявки на нові розробки, будемо, звичайно, їх фінансувати, тож подібних передач попереду ще буде чимало.
Багаторазові бомбери вкрай потрібні на полі бою для закриття задач на передньому краї і на початку оперативної глибини для роботи до 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення, оскільки інтенсивність ворожих атак, накатів ворожої техніки, окремих груп ворожого особового складу на деяких ділянках просто критична. Це максимально класно, правильно і приклад для інших регіонів і для держави, щоб створювати здорову конкуренцію і наряду з іншими іменитими крупними виробниками локальні ініціативи, локальний розум, локальні руки були задіяні для того, щоб знищувати ворогів. Тому велика подяка, низький уклін перед вами. Дякуємо за те, що ви робите.
У Хмельницькому відбулася 139-та акція, спрямована на підтримку полонених захисників країни. Сьогодні понад сотня рідних бранців і зниклих бійців знову зібрались, аби закликати світову спільноту звернути увагу і допомогти визволити наших військових із неволі. Третій рік поспіль координують акцію активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». За цей час, кажуть, повернулося додому 12 бійців із Хмельниччини.
Це 10-й раз мій, як я виходжу на акції. Я виходжу за свого батька. Він зник безвісти в Донецькій області 19 травня 2024 року. Ніякої інформації нам не надають. Уже 11-й місяць, як ми його шукаємо, ми за нього боремось і ми його чекаємо вдома живого. Світ може побачити, скільки нас, скільки є людей, які не мають інформації про своїх близьких, скільки людей, в яких знаходяться люди в полоні. І потрібно виходити на такі акції, оскільки це дає знати про себе.
Сьогодні 139-та акція на підтримку родин безвісті зниклих і родин військовополонених в місті Хмельницькому. Починали ми в серпні 22-го року, і це були родини військовополонених. Вже більше півтора року, як до нас доєдналися і знову доєднуються, і знову доєднуються родини безвісті зниклих, і як ви бачите, що їх стає все більше і більше. На жаль, станом на сьогодні в Україні понад 68 тисяч безвісті зниклих. Гуртуємося у спільноту і вчимо людей поважати родини безвісті зниклих, поважати родини військовополонених, підтримувати їх.
Мотоцикл розігрують представники одного із автосервісів міста. Мета – зібрати 100 тисяч гривень на придбання зарядної станції та інверторного генератора для 67-ї бригади 2-го стрілецького батальйону ЗСУ. Тим, хто отримає друге та третє місця, подарують м'які іграшки. Аби взяти участь у розіграші, потрібно задонатити щонайменше 200 гривень на монобанку. Посилання на неї можна знайти на інстаграм-сторінці автосервісу. Переможця визначать у соцмережах під час прямого ефіру.
У нас є своя майстерня, ми реставруємо мотоцикли за кордону на продаж і також ми долучаємося, робимо мотоцикли на ЗСУ. Вирішили зробити таку акцію, розіграти мотоцикл. Білет коштує 200 гривень. Ціль зібрання коштів 100 тисяч гривень. Багато є мотоциклів, вони просто стоять, то ми от вирішили зробити таку акцію. Долучитися можна задонатити 200 гривень через Монобанку, создана банка для зібрання коштів на ЗСУ. Прохідний білет 200 гривень, можна неодноразово донатити. Чим більше донат буде по 200 гривень, тим більше шансів виграти мотоцикл. Коли буде досягнута ціль 100 тисяч, буде в прямому стрімі в TikTok, Instagram, ми ще подумаємо, де саме буде розіграний цей мотоцикл. Там є головний приз мотоцикл і там ще дитячі іграшки, які діти робили. То ще ми долучили ці призові місця, друге, третє місце.
Збір літератури для захисників триває у Хмельницькому. Зокрема, приймають художні та науково-популярні видання українських та зарубіжних авторів. Приносити примірники потрібно в обласну бібліотеку для дітей імені Тараса Шевченка. Зібране передадуть у госпіталі та на передову. До слова, акція є безстроковою та триває з 2015 року.
В цьому році вже виповнюється 10 років, як триває ця благодійна акція. Акція спрямована на підтримку патріотичного духу наших військовослужбовців. І ми з самого початку заснування акції ми з бібліотекою долучились до цієї акції. Критерії до книг досить невеликі, аби книги були у гарному стані, книги були українських та зарубіжних авторів і, звичайно ж, українською мовою. При вестибюлі бібліотеки розміщена скринька, куди можна покласти книги. Співкоординатором цієї акції є наша Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. Ми віддаємо книги їй, і безпосередньо наукова бібліотека передає зібрані книги і до військових шпиталів, і навчальним закладам, і на передову нашим воїнам.
Понад 100 музикантів об'єднав всеукраїнський конкурс юних піаністів «Хмельницький піанофест». Цьогоріч вдруге він відбувається у змішаному форматі. 52 учасників приїхали з різних куточків України, зокрема і прифронтових областей. Свої таланти демонструють піаністи віком від 8 до 20 років у двох номінаціях. Імена переможців стануть відомі 5 квітня під час гала-концерту. Ірина Аріон розповість детальніше.
Десятирічна піаністка Соломія Петрик з Вінниці разом з викладачкою Ольгою Ганською готується до конкурсного прослуховування. Вона одна з 52 учасників Хмельницький піанофест.
Я граю концерт Баха «Фа мінор», другу і третю частину, і Микола Замороко «Сумний клоун». Перші і другі місця завжди були. Можна передавати свої емоції. Ну, мені просто подобається на цьому грати. Я хотіла як все життя на ньому грати.
Всеукраїнський конкурс юних піаністів відбувається в Хмельницькій музичній школі номер 1 вдруге за підтримки міської ради та громадської організації «Лінія мистецтва». Свої таланти демонструють музиканти від 8 до 20 років в 6 вікових категоріях.
Конкурс проходить в змішаному форматі, в дистанційному та в очному. В очному зареєструвалося 55 учасників, приїхало, правда, трішки менше, десь 52. Проходить в номінаціях фортепіано ансамбль та сольне виконання. Минулого року 128 учасників було за рахунок того, що була більша кількість учасників дистанційно. Цьогоріч 114 учасників.
Журі оцінює не лише майстерність виконання та володіння технікою, але й художній задум і концертний образ.
Ті моменти, коли ви виходите на сцену, це є справжнє щастя для вас. Ви пишете свою історію. І не тільки свою. Ви пишете історію нашої держави, України, тому що ви наше майбутнє.
Владислав Гнатишин та Павло Степула з міста Первомайськ Миколаївської області. В дуеті грають близько 2 місяців.
Дуже важко грати, коли аудиторія і велика сцена.
Для мене це насолода, коли ти щось вчиш нове.
У віковій категорії «Дебют» нині семирічна хмельничанка Софія. У класі Надії Корч вона навчається другий рік.
На такому конкурсі виступала перше. Трохи страшно, хвилювалася.
Конкурс, який вперше став платформою для хмельницьких піаністів у 2018 році, торік отримав статус всеукраїнського.
Школа цьогоріч відзначатиме 90 років з часу заснування. Десятки поколінь вийшло на велику сцену. І сьогодні багато з вас, дорогі учасники, також в цих стінах зроблять свій перший вагомий крок.
Імена переможців стануть відомі 5 квітня під час гала-концерту. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Поділля має свій смак. Така назва альманаху з гастрономічної культури, який готують до друку у Хмельницькому. Над ним працюють ресторатори, науковці та культурні діячі. Саме вони упродовж кількох років досліджували традиційну кухню регіону та готували страви. Подробиці в сюжеті Дар'ї Курнос.
Історію походження і традиції подільської кухні увіковічать в альманасі з гастрономічної культури. Рестораторка та викладачка Анна Діль, краєзнавиця, науковиця з навчання локальної і гастрономічної історії Вікторія Церклевич та директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук працюють над виданням «Поділля має свій смак».
У нас в альманасі не було на ідеї показати рецепти і зібрати рецепти. Ми робили більше ставку на ключові інгредієнти. І страви це в нас просто є там якірних страв, по пару якірних страв, то рецептів там дуже небагато. А ось інгредієнти ми описали.
Майже про півсотні інгредієнтів, притаманних подільській кухні, розкажуть на сторінках майбутнього альманаху. А також там будуть описані цікаві рецепти. До прикладу, вареники із піском, які здавна готують в Антонінській громаді, що на Хмельниччині.
Це добре просмажені шкварки, які ми всі любимо додавати до вареничків. І розтираються вони в макітрі, вони так довго-довго-довго смажаться, томляться, і вони хрустять.
Шкварка хрустить, її розтирають, і коли ти пробуєш її, воно ніби як пісок у тебе.
Співавторки збірки напрацьовували матеріали протягом 5 років, шукали історичне підґрунтя до кожної з описаних страв та до походження інгредієнтів. Адже мета альманаху – зберегти традиції та автентичність подільської кухні.
Ми спочатку починали писати статті, які популяризують наш край. І з кожною статтею вже назбирувався такий матеріал, де досліджена наша кухня, наш регіон, інгредієнти.
Наразі альманах на фінальному етапі створення. Його планують видати у кінці квітня. Загалом надрукують близько 300 примірників.
Ми маємо на меті книгу розповсюджити серед бібліотек області і професійних коледжів, професійних ліцеїв, де є ресторанно-готельний напрямок навчання, і також серед вишів нашої області.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось!